Хто не кохав, поетом бути не може. Такої думки дотримується 49-річний бердичівлянин Вадим Зінчук. Три з половиною роки чоловік пише вірші, має вже майже шість сотень творів. Нещодавно поет поділився ними з усіма бажаючими. Я такое складається впечатлення, коли я смотрю телевізор, що у нас окружається бездуховна сплошна. Крім чумачечі і весни, оленів, не бритів і не голенів, да? і більше нічого как будто і нету. Я хочу донести, що є щось ти ще другое слово, люди А все це пройде як накіп, поэзия. Вот это останеться поезія. донести. 80% у творчості Вадима Зінчука займають вірші про кохання. Почуття ще жінка є головними джерелами натхнення. Іноді говорить чоловік: навіть випадкова зустріч із представницею протилежної статі може наштовхнути його на творчість. Я своє перше творення написав взагалі, їхав в машині, так із Києва повернувся в Бердичів, Еду, вот стали вдруг приходить какие-то строчки. Я их стала запоминать. Приехал домой, взял ручку, записал. Ну вот с того времени начал записывать. А так конкретно нет. В любое время суток. Это, знаете, как, как будто вы дышите. Вот Тарас и вдруг откуда-то просто приходит и берешь ручку и пишешь. То есть 2-3 минуты и ты пишешь стихотворение. Тут не надо думать, там, мыслить. А мужчина, я не називаю. Но в этом не ее половина. По-моему, они позицию мир трепетала сатана. Свій творчий вечір Вадим Зінчук почав рядками про бердичів. Рідне місто каже, лишило особливий відбиток у серці. В этом місті, здесь, на цій самій сцені, 40 лет назад меня приймали в піонери. Потім ми отсюда уїхали. А потім сюди попали после розпределения інституту, В этот город працював на заводі Прогресс. Сейчас живу в этом городе. Семь последних лет я работал в Киеве. Последние полгода я снова в Бердичеве. Я приехал в Бердичев, где свияние культур. Здесь прописано, скажем, и войны. Я приехал в Бердичев, Комсомолец, прогресс, городские заводы. Жаль теперь нам. Також поет пише філософські твори. Є вірші про велику вітчизняну війну та Афганістан. Теперішнє покоління переконаний Вадим Зінчук у великому боргу перед тими, хто відстояв мир. Ані пройдуть спокійно, не спішать. і мені буде сьогодні пересадка. Всі ті, кого не забрала з сулити на постаріше присутних. Ані не будуть как передачі шаг. Сьогодні ведоварніше не треба. Ані всі ті, хто побігли смерть, Перші слухачі їх на вечір прийшло небагато. Почули близько 80 творів Вадима Зінчука. Для зустрічі відбирав найулюбленіше, каже поет. Одне з таких роздум про щастя. Для щастя немного треба рано вміти ставати любимою друга рядом і честі свої не тірять. Для щастя зовсім немного надо совсем чуть-чуть, щоб страна са пожищим. Тебе не питалася пнуть. Для щастя немного надо. Щоб була весна, вам улыбалась женщина. Пусть, даже из всех одна, щоб підростали діти, не думали о войне, и щоб светило сонце, хоча б у вас в душе, щоб по небу плыли белые облака і женщина. Вас любила, і, може бути, не одна. Окрім віршів, чоловік пише ще й повісті, мріючи коли-небудь випустити збірку своїх творів.